І ти говорила мені, що не будеш зі мною, so baby, I want to you pass. Мені не шкода, що я зараз не буду з тобою, ти ще не повірила в нас.
Блядь, что это такое? Че это нахуй за треугольники? Че их все постят? Блядь. Что? Йоу! Это что, правда? Новый трек у моего любимого блогера Янг Сахненко? Да еще и фит с моим любимым исполнителем Irlshitbih? Що ж, друзі, наразі ми знаходимося на сайті Ютубу, і прямо зараз ми будемо дивитися новий кліп і слухати новий трек мого улюбленого блогера Янг Сахненко. І як бачите, в мене він навіть перший в рекомендаціях, тому клацаємо. І це моя перша реакція, друзі. Я слухав трек, чесно скажу, слухав трек, він мені дуже сподобався, але тут ще й кліп.
Бля, братан, ну це повна хуйня.
Ноутбук, как у Семена. My. What the fuck? О, начинается клип. Давайте, погнали, наконец-то.
Ей, зараз ти не знаєш, що я є Ханна Монтана.
Что? Он меня забайтил. Я думал, это и есть клип. Так, ребята, сейчас смотрим клип. Меня забайтили на просмотр прошлого видоса. Сейчас смотрим наконец-то клип.
Ей, зараз ти не знаєш, що я є Ханна Монтана. Я живу ці два життя, у мене фени. І я співаю про те, як вскриваю вени. Тут ночі темні, зі мною мої демони. Я забуваю, скільки мені років, скільки келихів.
Ай, хорошо.
Я заливаю шайбу, мені похуй, скільки келихів. Ми молоде сміття, мої шоу спори нечисті. Гардероб дорожче, ніж життя моїх ровесників.
Я малі зараз страхи мене, сука.
О, what the fuck?
Душу суну хуйню, я в ній тону, бля. І пачки в моїх джинсах беден збуджені. Я заїбався, треба більше мувати. Бач, приніс тобі погані новини.
Да, мясо, мясо.
Ти кохаєш мене тоді, де ще більше віри. Ти тупа, дура, досі мене бісити. Я стою на своїх бабках, а ти любиш дебіла.
Подвійне життя, в мене подвійні проблеми. Сука, я курю дерьмо, щоби забувати те. Я продала свою душу тим, кому не можна вірити. Але зараз я сяю і скажу ще запроси. Але зараз ти не знаєш, що я є Ханна Монтана. Я живу ці два життя, у мене фени. І я співаю про те, як вскриваю вени.
Це дуже круто зроблено.
Тут ночі темні, зі мною мої демони. Я забуваю, скільки мені років, скільки келихів. Я заливаю шайбу, мені похуй, скільки келихів.
Ай-яй-яй.
Ми молоде сміття, мої шоу спори нечисті. Гардероб дорожче, ніж життя моїх ровесників.
Блін, друзі, це дуже круто. Це дуже круто. Це просто м'ясо, друзі. Я навіть, чесно кажучи, я дуже давно чекав, що щось буде у Янг Сахненко та Kisses from Eldar. Я дуже чекав на то. І я дуже щасливий, що все ж таки щось є, щось вийшло, і це просто м'ясо. Мені дуже подобається трек, мені дуже подобається кліп. І я взагалі фанат саме цієї пари. І я сподіваюся, що будуть ще треки, а ще я сподіваюся, що буде спільний альбом. Тому, якщо ти мене чуєш, Янг Сахненко та Kisses from Eldar, будь ласка, спільний альбом. Спільний альбом. Друзі, підписники мого каналу, будь ласка, прямо зараз заходимо в коментарі до цих людей і пишемо хештег, хештег, спільний альбом. Давай, давайте, друзі, ми маємо зробити цей хештег дуже популярним, щоб вони нас помітили і зробили спільний альбом. А так, насправді, мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалося. Я, друзі, що я можу вам порекомендувати, це зайти, <laughs> зайти на, порекомендувати, це зайти на е, канали Янг Сахненко, Kisses from Eldar, я не знаю, ну в нього, мабуть, нема, але, мабуть, тільки в Жорика. Але треба зайти, поставити вподобайку, підписатися на канал і підтримати якомога більше е, цих людей, тому що вони роблять справжній звук, справжнє просто м'ясо, і нам треба підіймати їх в чартах, друзі. Ну а з вами був Даня Кірі. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал також. Ставте вподобайку. Діліться з друзями. Я бажаю вам всім добраніч, тому що зараз ніч. Всім па-па.